Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
На краю старої ферми, де повітря пахло соломою, яблуками й висушеним сіном, жило маленьке сіре мишенятко. Його нірка була захована під дошками комори, затишна, тепла і з м'якою підстилкою з трави. Щовечора, коли сутінки опускалися на поля, мишенятко вибігало шукати крихти, що залишили після вечері фермер і його діти. Одного сонячного ранку, коли повітря було тихе, а павутинка блищала на вітрі, мишенятко знайшло на доріжці маленьке золотисте зернятко. Воно лежало просто на землі і світилося, немов крихітна крапля сонця. «Яке гарне!» – пискнуло мишенятко. «Якщо його з'їм, буде ситно один день, а якщо посію, може виросте щось велике?» Мишенятко задумалося, потім обережно викопало ямку біля своєї нірки, поклало туди зернятко й прикрило землею. «Рости», – прошепотіло воно, – «я чекатиму». Минали дні, дощ стукав по даху, вітер шелестів у травах, а мишенятко щоранку вибігало дивитися, чи не з'явився пагінець. І ось одного ранку, коли сонце торкнулося землі теплим промінням, воно побачило, крізь грудочки землі пробилась зелена стрілочка. «Ой, привіт!» – зраділо мишенятко. «Ти прокинулося». Відтоді мишенятко щодня дбало про своє зернятко. Воно відганяло жуків, що хотіли гризти листочки, ховало пагінець від дощу під листям лопуха, а коли припікало сонце, приносило краплинки води з калюжі. Час минав, пагінець зростав, ставав міцним і високим, а коли настала осінь, на ньому з'явився важкий золотий колосок. Вітер гойдав його, немов колиску, а мишенятко дивилося й шепотіло. «Ти моє диво!» Та одного вечора з півночі налетів вітер, небо почорніло, закружляло листя, і колос схилився до самої землі. Коли буря вщухла, мишенятко побачило, кілька зернят упало. «Спасибі», – тихо сказало воно, – «я не дам вам пропасти». Воно обережно зібрало зернятка, просушило на теплій долівці, потім змололо камінчиком і замісило тісто, додало краплю води, дрібку солі і крапельку любові. Коли хлібчик був готовий, мишенятко поставило його остигати на підвіконня. Він був рум'яний, пахнув літом і золотим колосом. Мишенятко довго дивилося на нього й усміхнулося. «Я так на тебе чекало». Воно обережно відламало маленький шматочок, щоб пригостити друзів, а решту сховало до зими. А коли прийшла весна, знову посіяло зернятка, що лишилися.
Та кожного року в його коморі пахло новим хлібом і теплотою. Бо найменше зернятко може стати найбільшим дивом, якщо посадити його з любов'ю. Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. До речі, на Patreon вже з'явилася нова казка. Буду рада, якщо зазирнеш послухати. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш, підтримуєш і даруєш цим казкам життя.